Усім доброго часу доби. Ви слухаєте відео, яке є частиною проекту «Я чекаю на тебе вдома». Мене звати Марта Приріз, я психологиня, психотерапевтка, і сьогодні ми поговоримо про те, як допомогти собі в тяжкі моменти, які методи можна використати і взагалі, що може спрацювати. Отож, сьогодні мені дуже важливо поговорити з вами про таку річ, якою є доброта до себе, і розповісти, власне, як ми можемо її практикувати. І почнемо ми з того, що якби ми з вами уявили, що є а, людина, яка для нас є близькою, і вона потрапляє в якусь таку дуже складну життєву ситуацію. Якщо зараз ми візьмемо хвилинку і кожен і кожна з нас пригадає власне ситуацію, коли хтось з близьких, рідних, коханих людей був в скрутній ситуації, як ми поводились, так, що ми казали, а що ми робили. І, а, скоріш за все, кожна людина, коли думає про те, як вона поводилася в стосунку до людей, які їй не байдужі, їй приходить в голову те, що ми казали добрі слова, або ми обіймали, або, наприклад, ми а, пробували цю людину заспокоїти, так, і додати їй якоїсь впевненості і сили, і надії. Але коли важкі моменти і важкі ситуації відбуваються з нами, з якоїсь причини ми починаємо дуже сильно себе критикувати. У нас вмикається величезна самокритика, вмикається внутрішній голос, який нам каже, ну чого ти, чого ти ниєш, ти що дурний, або ти що дурна. І оці всі думки, вони можуть нам дуже сильно заважати. І якщо би ми з вами подумали, чи такого типу думки, вони нас наближають до вирішення наших проблем чи віддаляють, то, скоріш за все, більшість людей би сказали, що воно віддаляє від вирішення проблем, воно віддаляє від того, щоб почувати себе краще. І загалом такі думки вони заганяють в депресивний стан і заганяють в ще більшу критику і тривогу. І а, давайте спробуємо трохи обманути наш мозок. І для того, щоб практикувати доброту до себе, я пропоную кілька кроків. Власне, крок номер один ми вже зробили – це пригадайте людину, яка для вас дуже дорога, яку ви любите, яка опинилася в скрутній ситуації. Можливо, вона навіть опинилася в такій самій ситуації, як ви. Спробуйте це уявити. Далі спробуйте уявити, що ви цій людині скажете або що ви зробите. І зараз кожен і кожна з вас е, ну, мають якісь певні ідеї, так? І мені важливо, щоб з тих всіх фраз, які виникнули у вашій голові, щоб якась фраза могла бути застосована до вас самих. Це, власне, є наступним кроком. Яка з якусь фраз, яку я сказав людині, а, подумки в своїй голові, людині, яку я люблю, щоб підтримати, яку з цих фраз я можу прикласти до себе. Але крім слів, нам ще дуже важливо виявляти турботу до себе тілесно. Нам дуже важливо задіювати тіло, тому що велика частина стресу живе, власне, у тілі, і вона затримується в тілі, і наше тіло починає якимось чином реагувати. Тому, коли ми проявляємо турботу до себе, з одного боку дуже важливо, що ми говоримо і в який спосіб ми говоримо до себе, але з іншого боку дуже важливо, що ми робимо, так, і як ми проявляємо це. Отже, відкладемо на секунду ці кроки, які стосуються слів, і поговоримо про жест самодоброти. Жест самодоброти – це жест, який показує нам, що ми про себе дбаємо і що ми висловлюємо собі солідарність, підтримку або, наприклад, співчуття. Коли я говорю з клієнтами і клієнтками на терапії про те, яким ж може бути ваш жест доброти до себе, то люди приходять з дуже різними ідеями. Частина людей каже: окей, коли я тривожусь, в мене дуже така сильна важкість в голові наступає, тому для мене жестом доброти буде покласти собі руку на, на чоло, так, і таким чином себе ніби підтримати. Частина людей каже, мені буде дуже приємно, якщо в важкі моменти я покладу руку на серце або покладу руку на груди, тому що там локалізовується мій біль. І якби є ще інша частина людей, які, наприклад, пропонують робити самообійми. Так, це виглядає так. Для нашого мозку немає значення, чи нас хтось обіймає, чи ми самі себе обіймаємо, тому що для нього це все ще виглядає як такі а, приємні а, доторки. Виділяється ряд гормонів, які, а, власне, полегшують наші переживання, роблять нас більш спокійними і більш щасливими. А, але незалежно від того, який жест ви виберете, дуже важливо, щоб цей жест був комфортний для вас. Наприклад, якщо говорити про мене, жест доброти до себе, який я обрала, це, власне, покласти руку або на серце, або покласти дві руки так на груди і а, сказати собі, що я знаю, що тобі зараз дуже боляче, і це не буде тривати завжди. Та, тобто це мій спосіб себе підтримати, який поєднує слова і поєднує теж жест. Жест. Тому, якщо б ми зараз, як підсумок, підсумували кроки, це уявити людину, яку ви любите, в такій сумній ситуації, важкій ситуації для цієї людини. Подумати, що би ми сказали цій людині в будь-якій гіпотетичній ситуації або в ситуації, яка дуже схожа на нашу. Після цього а, спробувати вибрати з усіх цих фраз щось, що ви можете прикласти до себе, і застосувати жест доброти до себе разом з цими словами.
Як я вже сказала, загалом така, така версія доброти до себе, вона дуже коротка. Вона зазвичай може нам е, поміститися в одну фразу, в одну-дві фрази і в такий жест. І дуже важливо, щоб ми цю техніку практикували. Цю техніку неможливо зробити занадто багато разів, її неможливо якось, а, неї неможливо якось зловживати. Що ми знаємо про доброту до себе? Ми знаємо, що доброзичливе ставлення до себе, воно знижує тривогу, воно теж впливає на те, наскільки ми даємо собі раду в житті, тому що критика, вона нас може паралізувати, але добре ставлення до себе, воно нас надихає рухатись маленькими кроками, і, власне, таким чином ми приходимо до тих результатів, які для нас бажані. Бажані. Доброта до себе загалом допомагає нам пережити важкі моменти життя. Тому що якщо б ми з вами на секундочку так вдумалися в слово доброта до себе, то дуже часто бути добрими до себе – це бути для себе друзями і подругами. І в моменти, коли світ навколо такий нестабільний, і все навколо виглядає дуже неоднозначним або невизначеним, або хаотичним, або страшним, нам дуже важливо бути на своєму боці. Тому, будь ласка, спробуйте попрактикувати цю техніку, спробуйте зосередитись на тому, як ви почуваєтесь, коли ви говорите собі добрі слова, і як ви почуваєтесь, коли ви кладете, наприклад, руку собі на груди або на серце, або коли ви кладете руку собі на чоло, як ви почуваєтеся в моменти, коли ви вчитесь себе підтримувати. Сфокусуйтесь на цих відчуттях, повторіть цю дію а, і спробуйте зробити це новою звичкою. Дуже важливо, щоб доброта до себе ставала такою доброю рутиною, щоб вона була у нашому житті. Так само, як ми чистимо зуби вранці або їмо сніданок, так само нам важливо вчитися бути до себе добрими, щоб одного дня прокинутись і це не було для нас якимось великим викликом, щоб вже, вже на автоматі ми могли, ми могли бути добрими. Дякую вам за перегляд, і я дуже сподіваюся, що ця техніка буде корисною. Побачимося у наступних відео.